Я надіюсь на Господа. Як же кажете ви до душі моєї, відлітайте на гору свою, немов птах? Бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряви до простосердих стріляти. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий – це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його.